Господа, привітайте наших воїнів, які пів свого життя воювали з зомбі-апокаліпсисом, і які вилікувались уже нарешті і йдуть на війну далі з зомбі-апокаліпсисом. Браво! Плескаєм! Браво! Браво! Браво, да-да! Аплодируем! Я, якщо б чесно, так би не радувався, як ви всі. Я теж би. Браво! Браво! Таке ощущение, мов їм всім на нас насрати. Угу, тільки тут свої рожі кривлять і типу нас посилають. Нічого, нічого, скатиться їм дорожка. Скатиться їм дорожка в будущее. Ох. Так, зараз там уже вертольот підлітає. Коротше, за вами зараз прилітає там уже, от він сідає вже на подвір'я. Зараз він, коротше, ви можете збиратися і на вертольот сідайте. Ладно, пішли. Я вас лучше маю провести. І беріть противогази. А які? Вот же. Чекай. А ми противогази забули. Извините. Вот противогазы. Такие кепку противогазы и пистолетик. Все. А вот і ваші речі. Все. Ой, провожу вас було. Вот ваші речі. Все, пішли. Вау. А, вони вже нас тут чекають. Да. А вот і сам вертольот. Все, заходимо. Через 4 часа. О, все. Давай до свидания. Все, пока.
Все, він полетів далеко-далеко. Так, ми прилетіли. Ага. Коротше, нам треба іслідувати місцевість. Ну, оцю. Іслідувати треба все, що тут є. А, я даже вже путаюсь, куди нам іти. Просто стільки всього сталося за вообще все. Нам тіла поміняли. Тепер ми вооружені. Так. Ну поки що ми нічого не бачимо. Кстати, а знаєте, чому ми не заражаємо? І чого за? Тому що кепка. Може, це на самом деле не кепка, а я противогаз. І ми можемо спокійно передвігатися, ніяких проблем нам не буде. Там зомбарі. Там зомбарі щось придумують. Там купа зомбарів. Да. Відки ти дізнався? Ну, відти. Нам треба знайти якесь безпечне місце. Зараз ми щось, думаю, спробуємо знайти. Ох ти, йох ти. Блін, у нас проблеми. Які же? Там зомбарів купа. Там за каліткою, там вообще. Там огромна, огромна стая їх. Нам з ними так в двохночку не справитись. Тобто в одиночку. Ладно, ну тоді валимо кудись в безпечне місце. Я знаю, куди це. Знаєте, так, тут быстренько, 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 быстренько. От це здання. Все. Тут. Фух, ми тут може будемо в безпеці. Я знаю тут одне місце. Я ще його в прошлому там тих днях знав. Залітаємо сюди.
Все. Це це місце. Тут ми маємо бути в безпеці. Ага. І ще сервант, якийсь куча книжок. І вид прекрасний. Я бачу цих зомбарів, вони дуже далеко і вони дуже багато їх. Ну і та просто не видно їх краю. Треба тут якось виживати перші ті часи. На цьому зданні нас ніхто не має тронути. Тут вид ще є. Там якісь непонятні звуки. Тихіше, тихіше, успокойся. Ці зомбарі просто всі під нами. Та місцевість така собі. Що це за звуки? Мені страшно. Мені страшно. Я ще ссати хочу. Де тут сходити? Хто там? Хто там? Я не знаю.
Там якесь дихання. Там не видно, хто то. Я пісати хочу. Якусь коробку. Я надіюсь, що той об'єкт, який тільки що зараз був, пішов. Тому що у нас є ничка в шкаф. Думаю, шкафи вже такі старі. Тут вже нікому не сховаєшся. Страшно. Об'єкт під номером 137 уйшов. Фух, і там пам'ятаєш, там ще коли було, ми йшли, там було якесь полотенце. Я думаю, що то і там воно вже в другій позі, значить там хтось був. Точно. Ладно, будемо чекати якоїсь ще допомоги. Поки що будемо тут сидіти. Що там? Продолжение следует.